Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо таро-прогноз на цей робочий тиждень для усіх знаків зодіаку. Обов'язково підписуйся, залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю» та давай подивимося, що ж нас буде чекати на цьому тижні. Розпочинаємо ми цей прогноз традиційно з овнів. Подивимося, що цей тиждень принесе овнам, так, яким він буде саме для вас. Овни на цьому тижні будуть достатньо багато працювати, але навколо вашої роботи, навколо того розвитку проєктів, над якими ви можете працювати, будуть проявлятися моменти, яких ви раніше не помічали. І це може створювати таку собі нестабільність. Загалом цей тиждень підсвітить вам ті моменти, на які варто звернути увагу і провести такий аналіз, проаналізувати причинно-наслідкові зв'язки, залишити і закрити ті питання, які вже давно хотіли, але все ніяк до них не підходили. Зверніть увагу на легковажність у а, деяких моментах свого життя, що стосується розвитку, роботи. Якщо ви будете дуже легковажно приймати рішення на цьому тижні, то наслідки будуть такі ж самі. Цей тиждень, кінець тижня, може вам показати і підсвітити, на що саме звернути увагу через форс-мажорні обставини, які будуть вас очікувати. Ви можете розраховувати на якийсь шанс, на якусь можливість, але ситуація може повернутися зовсім у іншу сторону. Дуже важливо звертати на це увагу і озиратися по сторонам, тому що навколо вас а, прямо віє якимсь обманом, хтось буде намагатися ввести вас в такий стан, і важливо буде а, вчасно відстояти свою позицію. А, дуже уважно дивіться собі під ноги, тому що те, на що ви розраховуєте і чого ви шукаєте, воно прямо біля вас. Але якщо ви будете дозволяти вводити себе в оману, ви можете не помітити тих чи інших речей навколо. Леви, що чекатиме вас на цьому тижні? Давайте подивимося для вас. Леви на цьому тижні можуть мати достатньо неочікувані ситуації, які можуть принести розчарування. Конфлікти, напруга, прояснення якихось відносин, ситуацій може прямо огортати ваше життя на цьому тижні. Левам варто звернути увагу на те оточення, в якому ви перебуваєте. Поруч з вами є людина, яка може пропонувати якусь допомогу, а, говорити про якісь такі речі, направлені на поміч, але насправді може мати зовсім інші цілі. Левам дуже важливо без поспіху приймати рішення, чітко визначитися з дорогою, куди ви рухаєтеся і чого ви хочете. Тому що при бажанні активного рухатися ви можете того не отримати. І це може потягти за собою цілу низку подій, які просто будуть вас розчаровувати. А цей тиждень, кінець тижня, покаже вам, що ви підходите до змін у своєму житті. І до цих саме змін ви не готові. Передивіться, будь ласка, своє життя і своє відношення до тих чи інших життєвих ситуацій. Будьте чесні з собою та оточенням, і тоді ви зрозумієте, куди ви будете тримати фокус уваги надалі. Стрільці, що чекатиме вас на цьому тижні? Давайте подивимося. Стрільці, яким цей тиждень буде для вас? Стрільці на цьому тижні в особистому житті можуть мати достатньо багато розчарування. Знаєте, коли дуже болить, але відпустити теж достатньо складно. Вам буде здаватися, що навколо вас нічого не розвивається. Знаєте, така впевнена особа, але м, така сама по собі. Ви можете на цьому тижні аналізувати події, ситуації, які можуть підійматися у вашому житті. Ви можете побачити причини і наслідки тих чи інших ситуацій. І, знаєте, дуже важливо звернути увагу на ту ідеалізацію, яку ви можете приміряти у своєму житті на тих людей, які вас оточують. Важливо не занурюватися у жертовний стан, не зависати у тих ситуаціях, рухатися далі. Тому що цей тиждень покаже і підсвітить саме ті ситуації, з яких варто відходити. Ресурсів для боротьби вистачить, але готовності йти у щось нове на зараз не вистачає. А зміни все одно будуть йти до вас. Терези, що принесе вам цей робочий тиждень з двадцять п'ятого листопада по перше грудня? Терези. Терези на цьому тижні матимуть неочікуване різке розчарування. Дуже важливо звернути увагу на ті домовленості, які можуть підійматися на цьому тижні, на ті угоди, які ви можете підписувати на цьому тижні. Дуже уважно читайте, перевіряйте документи, тому що ви можете не отримати те, на що ви розраховуєте. На цьому тижні важливо звернути увагу на допомогу. Якщо вам необхідно, то просіть, говоріть, не мовчіть і знайдуться ті люди, які зможуть вам допомогти. Також дуже важливо розуміти, що навколо вас ваше оточення не всі бажають вашого стрімкого розвитку. Тому дуже важливо провести таку собі ревізію, так, і бути готовим до труднощів. Давайте глянемо пораду, так? Порада на цей тиждень. Порада бути дуже уважними, тому що навколо вас дуже багато енергії обману, самообману та ілюзій. Не дозволяйте себе вводити в такий незрозумілий для себе стан. Пам'ятайте, що тільки ви керуєте своїм життям і приймаєте дуже важливі для себе рішення. Спокуси на цьому тижні будуть оточувати вас, але дуже важливо розуміти, що ця спокуса може принести мені в кінцевому результаті. Близнюки, що чекатиме вас на цьому тижні? Близнюки на цьому тижні можуть зависати у такому стані жертви, невизначеності. Дуже розгойдений емоційний стан. Близнюки можуть на цьому тижні бути надто різкими, намагатись повчати всіх оточуючих, закриватися в собі, відсторонюватися. Знаєте, таке бажання закритись від всіх і побути наодинці. Близнюкам на цьому тижні дуже важливо бути чесними з собою, тому що у їхньому житті зараз відбуватиметься період такого, знаєте, переходу на інший рівень їхнього життя. І дуже важливо не обманутися, тому що можливості вони будуть з'являтися, але для того, щоб вони прийшли у ваше життя, важливо звільнити для них простір. Але на зараз визначення, від чого саме звільнити простір, немає, тому що близнюкам дуже сильно кортить всидіти на двох стільцях одночасно. А це на зараз, на, на даний період часу майже неможливо. Звертайте увагу на свій емоційний стан, на ті страхи, блоки і тривоги, які у вас можуть викликати життєві ситуації. Також озирніться навколо, і ви можете помітити біля себе людину чоловічої статі, яка може намагатися маніпулювати емоційним станом, життєвими ситуаціями та пропонувати якісь нові а, угоди, а, до яких дуже важливо серйозно а, придивитися. Водолійчики, яким цей тиждень буде для вас, давайте подивимося. У водоліїв на цьому тижні будуть відкриватися нові шанси, нові можливості, як в емоційному, так і у фінансовому плані. Але через свої внутрішні страхи, через свої внутрішні блоки Фокус уваги може повертатися саме на ті речі, які не задовольняють, і ви можете просто не помітити тих можливостей навколо себе. І це може ще більше загнати вас у таку, знаєте, такий стан розчарування. Загалом тиждень для вас буде достатньо помірним. Бігти нема, нема куди, так, немає сенсу, тому що швидше, ніж а, необхідно, просто не буде. Дуже важливо звернути увагу на своє оточення. Одна людина поруч з вами а, може принести вам якийсь дискомфорт і порушити загалом ваші плани. А, дослухайтесь до порад мудрої людини, яка знаходиться також <clears throat> у вашому оточенні. Не всі люди а, будуть іти за вами. Будуть люди, які будуть намагатися вас навантажити ще більше. Але вам варто задати собі питання, чи потрібно мені це зараз? Чи можу я брати на себе все і одразу? Ви з усім справитеся. Діва, що чекає вас на цьому тижні? Давайте подивимося. Діви на цьому тижні будуть дуже емоційними. Знаєте, такі емоційні гойдалки, вони можуть звести на нівець загалом вашу таку стабільність. Дуже багато розчарування, відчуття такого обмеження. Дослухайтесь до своєї інтуїції, тому що вона вам дуже багато чого може розказати. Можуть піднятися якісь моменти, інформація, ситуації, якої ви раніше не знали, і це може а, досить таки принести багато напруження. І вам доведеться приймати якесь дуже важливе рішення у подальших своїх кроках і відношенню до конкретної людини, до партнера. Знаєте, цей тиждень може показати вам, що бажано зараз відпустити якісь моменти для того, щоб піти вище, піти далі, перейти на інший рівень спілкування. Але для вас це може бути досить-досить складно. В робочих моментах будуть ситуації, які можуть приносити незадоволення, розчарування, напругу. Ви можете конфліктувати з оточенням. І дуже важливо, знаєте, намагатися тримати все ж таки себе в балансі. Кінець тижня для дів може принести таку ситуацію, в якій необхідно буде звернутися за допомогою. І якщо така ситуація буде, не бійтеся про це говорити. Розвантажуйте себе і не беріть на себе більше, ніж ви повинні тягти. Тільці на цьому тижні з двадцять п'ятого листопада по перше грудня. Давайте подивимося, тільці, яким цей тиждень буде для вас. Цей тиждень загалом принесе вам багато можливостей, як наче якісь шанси навколо вас з'являться, так? І вам залишиться тільки приймати рішення, чи потрібно мені рухатись, чи потрібно мені брати, так?
Дуже важливо розуміти, що оточуючі люди і оточуюче середовище буде створювати для вас перешкоди і перепони. Тому вам важливо заручитись якоюсь підтримкою, просити, можливо, допомоги для того, щоб не отримати якісь неочікувані ситуації, які можуть вас розчарувати. Також варто звернути увагу на своє самопочуття, тому що воно може трошки погіршитися через емоційне перенавантаження. На цьому тижні вам доведеться захищати свої кордони, відстоювати свою позицію. От, і це може у вас, в принципі, вийти. Але ви через ці ситуації зможете зрозуміти всі причини і наслідки тих чи інших речей. Ви зможете прояснити для себе, що дійсно для вас зараз важливо, а що ні. Зміни уже на порозі, але треба бути до них готовими. Козирожки, що несе вам цей тиждень? Давайте подивимося, так, яким він буде для вас. Козирожки на цьому тижні будуть стояти у моменті прийняття якогось рішення. І це рішення може дуже сильно так напружувати емоційно, тому що як наче ви хочете піти із ситуації, але щось дуже сильно вас тримає. Так, цей тиждень про емоційну нестабільність. Форс-мажорні ситуації можуть вас дуже сильно розгойдати у цей період. Важливо звернути увагу на ті ситуації, які вас розчаровують. Проаналізуйте ситуації причинно-наслідкові зв'язки, тому що всьому є причина. Наприкінці тижня виникне таке бажання, знаєте, закритись, відсторонитися, побути наодинці, можливо, помедитувати, так, зібрати себе докупи. А, також ви можете отримати повідомлення від знайомих, друзів. А, це може бути листування, так, це може бути пропозиція зустрітися, поїхати, але ви будете над тим ще довго роздумувати. Дуже важливо звернути увагу на те, наскільки ви зараз готові бути гнучкими, наскільки ви зараз готові йти вперед, йти назустріч своїм бажанням, тому що внутрішній конфлікт всередині, він просто зжирає все, що є всередині та навколо. Можливо, варто звернутися за допомогою. Що чекає раків на цьому робочому тижні? Обов'язково залишайте вподобаєчки, пишіть у коментарях слово «приймаю», та давайте подивимося, яким цей тиждень буде саме для раків.
Тиждень для раків несе також зміни. Зміни будуть приходити неочікувано. І, знаєте, звична якась така стабільність, звичне планування, воно може бути порушене. Дуже важливо звернути увагу на свій емоційний стан, на ті рішення, які приймаєте. Дуже багато може підніматися планів, от, роздумів, спокус, так? Але дуже важливо задавати собі питання, що є за тією спокусою і а, які можуть бути наслідки за тим усім. До кардинальних якихось змін готовності немає, але дуже важливо розуміти, що можливості вони прямо вирують біля вас. А вам залишається не застрягати в тому всьому, приймати чіткі усвідомлені рішення і підходити до питань достатньо усвідомлено. Цей тиждень може підсвітити вам якісь внутрішні конфлікти, які можуть перерости з напруженим спілкуванням в оточуючому середовищі. Дуже важливо розуміти чітку свою позицію і а, бажання і розуміння, куди я рухаюсь, чого я зараз хочу. Слідкуйте за своїм емоційним станом, тому що емоційні гойдалки будуть супроводжувати вас на протязі всього тижня. Скорпіончики, що чекатиме вас на цьому тижні? Давайте подивимося. Скорпіони на цьому тижні можуть отримати достатньо багато можливостей, шансів, так, які можуть задовольнити ваші потреби. Але не дивлячись на те, що м, потреби ваші можуть закриватися, в роботі, в реалізації, в розвитку вам може бути досить складно через те, що ви дуже багато на себе берете одночасно справ, задач, які будете намагатись виконувати. Через те наприкінці тижня ви можете відчути якесь таке знедуження, так, і депресивний такий стан, дуже важливо за цим слідкувати. У відносинах з близькими людьми у вас можуть з'явитися такі конфлікти, напруги, і може проявитися якась така інформація а, у спілкуванні з близькою людиною, яка може принести таке розчарування, біль, відсторонення. Тому дуже важливо звертати увагу на себе, на ті почуття, які викликають, так, ті чи інші ситуації. Ви стоїте на порозі змін, але дуже важливо фокусувати свою увагу на позитивних аспектах свого життя і не брати на себе зайвої роботи та зобов'язань. Рибки мої золоті, давайте подивимося, що принесе цей тиждень саме вам. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». Та давайте подивимося, яким цей тиждень буде для риб. Рибам на цьому тижні дуже важливо слухати свою інтуїцію, слідкувати за своїм емоційним станом, тому що якісь розчарування вас на цьому тижні будуть чекати. І розчарування можуть бути як в емоційному плані, так і в матеріальному плані. Вам, знаєте, буде хотітися активно проявлятися, рухатися вперед, творити, але навколо вас будуть створюватись такі ситуації, коли вам буде здаватися, що нічого не відбувається, що ви стоїте на місці. І це може вас вибивати зовсім із а, якоїсь стабільності, так, ви можете зависати, ви можете зливати свою енергію, тому дуже важливо на це звертати увагу. Рибам на цьому тижні дуже важливо не нагрібати на себе зайвої роботи, намагатися тримати свій емоційний стан рівним, не впадати в депресії, тому що це дуже сильно може позначитися на рівні вашого здоров'я. І давайте подивимося пораду для риб. Так, слідкуйте чітко за своїм фокусом уваги, на що ви фокусуєтеся, те до, до себе і притягаєте. До вас також ідуть зміни, але ці зміни можуть бути достатньо болючими. І дуже важливо підійти до них а, з ясним розумінням того, що всі ці зміни, наскільки ви їх легко будете проходити, залежить напряму від вас і вашого внутрішнього стану.